Право України приймати Євро дві тисячі дванадцять досі під питанням. Якщо вона не встигне з підготовкою київського та львівського стадіонів, матчі Єврочемпіонату може зустріти Польща або Німеччина. Президент Віктор Янукович, хоч і не задоволений підготовкою до Євро, але обіцяє подолати всі проблеми.
Оці відставання, які мали місце, вони не позначалися і в той час на кінцевому терміні введення об'єкту в експлуатацію. Об'єкт реконструкції ен ес ка Олімпійського, переконаний в цьому, буде введений в експлуатацію своєчасно в червні дві тисячі одинадцятого року.
Раніше проблемними на Олімпійському стадіоні була холодна зона, де розташовувались магазини та ресторани, ві ай пі-зона, яка, як ви бачите, ще й досі у зародку, та будівництво даху. Сьогодні встановлені вісімнадцять з вісімдесяти колон, які мають його утримувати. Олександр Галицький сподівається надолужити відставання у будівництві даху вже за місяць.
На данный момент мы уже вписываемся в график, и в соответствии с графиком эта работа.
На даний момент ми вже вписуємося у графік і згідно з графіком всі роботи будуть виконані.
Раніше будівництво гальмували холодна зима, відсутність фінансування та необхідної документації. Влада ж каже, що ці проблеми подолані. Але чи встигне Київ підготувати стадіон?
Я думаю, да. Тільки для того, чи, е, думаю, да. Тільки для того, е, чуть-чуть більше організованості, більше нічого не треба.
Я думаю, що ми успіємо, але для цього потрібно збільшити темпи, соответственно, да, і, соответственно, приплив працюючих на ен ес ка «Олімпійський». А якщо цього не буде, тоді не, не виключаю таку можливість, що можемо і не прийняти.
Будівельники мріють, що влітку дві тисячі дванадцятого зможуть так само спостерігати за фіналом Єврочемпіонату на цьому стадіоні. Залишається сподіватись, що на футбольне свято не доведеться їхати у Польщу чи Німеччину.